Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в Мелочах. Зараз разом з вами будемо дивитись на ціни в АТБ на овочі та фрукти. Сьогодні у нас 26 січня 2024 року. Я впевнений, вам це відео сподобається, тому обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Далі буде цікавіше. Капуста перший гатунок 13,95 за 1 кг. Томати коктейльні 12,39, але це вже за 100 грам. Томати тепличні перший гатунок 89 гривень 89 копійок за 1 кг. Капуста пекінська перший гатунок 23 гривні 95 копійок за кілограм. Ціни я називаю за 1 кілограм. Капуста савойська 34 гривні 59 копійок. Цибуля ріпчаста перший гатунок 14,95. Цибуля червона Марс перший гатунок 34 гривні 49 копійок. Цибуля ріпчаста фасована перший гатунок 21 гривня 59 копійок. Картопля добірна фасована 74 гривні 80 копійок, але це за 2 кілограми. Цибуля біла стерлінг 45,99. Картопля фасована перший гатунок 2,5 кг 84 гривні 90 копійок. Картопля мита перший гатунок 36 гривень 89 копійок. Картопля фасована перший гатунок 30 гривень 95 копійок. Картопля відбірна фасована 54 гривні 90 копійок, але це за 1,5 кілограми. Ну, як бачите, картопля вирісла в ціні.
Картопля перший гатунок 22 гривні 89 копійок. Ну, щоб ви розуміли, це сама недорога картопля, яка є зараз в АТБ. Гарбуз батернат перший гатунок 21 гривня 59 копійок за кілограм. Буряк перший гатунок 16,89. Ну, як ви бачите, буряк останнім часом виріс в 3 рази. Морква мита перший гатунок 20 гривень 95 копійок за кілограм. Морква 11,89. Морква фасована 26 гривень 90 копійок за кілограм. Огірки тепличні 12 гривень, але це за 100 грам. Ну, на огірки ціна давно незмінна. Огірок перший гатунок зараз йде зі знижкою мінус 6%. Стара ціна 69 гривень 89 копійок, нова 65 гривень 89 копійок за кілограм. Редька біла перший гатунок 26 гривень 39 копійок. Редька Red Meat 26,39 за кілограм. Корінь селери 57 гривень 55 копійок за кілограм. Корінь імбиря 22 гривні 90 копійок, але це за 100 грам. Часник перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Перець солодкий червоний 13,90 за 100 грам. Груша перший гатунок 42 гривні 95 копійок. Груша другий гатунок 37,95. Яблуко українське 16,95 за кілограм. Яблуко чемпіон перший гатунок 22 гривні 95 копійок. Яблуко Айдаред 22 гривні 95 копійок.
Хурма корольок, перший гатунок Азербайджан, 79,95 за кілограм. Яблуко Red Chief 31 гривня 95 копійок за кілограм. Яблуко Голден, перший гатунок 22 гривні 95 копійок. Апельсин фасований 49,95 за 1 кілограм. Апельсин перший гатунок 48,95 за кілограм. Помело перший гатунок Китай 72 гривні 95 копійок. Помело червоне перший гатунок 79,95 за кілограм. Банан 62 гривні 89 копійок. Грейпфрут 48,95 за кілограм. Мандарин перший гатунок Туреччина 59 гривень 95 копійок. Мандарин нова 59,95 за кілограм. Лимон Майер 39,95. Мандарин Муркот зараз йде зі знижкою мінус 12%, стара ціна 59 гривень 95 копійок, нова 52 гривні 95 копійок за кілограм. Лимон перший гатунок Туреччина також йде зі знижкою, зараз його ціна 43 гривні 95 копійок за кілограм. Гранат перший гатунок Туреччина 91 гривня 95 копійок. Авокадо Хас 21 гривня 50 копійок, але це за 100 грам. Ківі перший гатунок 10,40 за 100 грам. Ківі також виріс в ціні. Авокадо Хас другий гатунок 79,90 за кілограм. Ананас також йде зі знижкою. Ціна 84 гривні 95 копійок. Авокадо перший гатунок 18 гривень за 100 грам. Кокос перший гатунок 28,90 за одну штуку.
Хватило.
Манго перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Яблуко Red Prince 23,95 за кілограм. Ківі у кошику зараз також йде зі знижкою. Його ціна 86 гривень 90 копійок. Яблуко сортове перший гатунок 19,79 за кілограм.
Давай два банана возьмем. Давай.
Яблуко зелене, перший гатунок, Україна. Ціна 22 гривні 95 копійок за кілограм. Яблуко гала 19,79 за кілограм. Ось такий сьогодні вийшов огляд на овочі та фрукти в магазині АТБ. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюся, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше.